На свято квітів і врожаю свою продукцію привезло 21 сільскогосподарське, переробні та лісогосподарські підприємства, фермерські господарства. Біля кожного прилавку з'являлися величезні черги. Люди чекали початку торгівлі. Товариство з обмеженою відповідальністю «Васюти» реалізовувало картоплю по 45 копійок за кілограм, моркву по 70, червоний буряк, капусту 80 копійок. Привезли поросят, 1 кілограм живої ваги вартував 7 гривень 50 копійок. Дешевше реалізовувало картоплю фермерське господарство «Ластівка», село Гончий Брід, по 40 копійок за кілограм. Однак моркву і капусту оцінило у 80 копійок за кіло. Також торгували насінневою пшеницею, житом, ячменем, цукром по 2 гривні 60 копійок. А товариство «Заповіт» свій цукор реалізовувало по 2 гривні 20 копійок, яловичину по 4 гривні за кілограм. Ще в продажу окреме господарство було молоко, хліб, пироги, крупи, мед. Лісогосподарські підприємства привезли гриби, волоські горіхи, журавлину, раки, представили вироби з лози, дерева, соломи. Все це і більше після урочистого відкриття свята оглянули організатори і гості виставки продажу. Голова Ковельської райдержадміністрації Віталій Карпюк оголосив свято відкритим. Далі він у своєму слові підбив підсумки проведених реформ на селі.
Якщо говорити взагалі за розвиток сільського господарства, особливо в цьому 2002 році, то слід сказати, що всі фізичні показники значно більше, ніж були в попередні роки. Зокрема, в реформованих колективних сільгосппідприємствах утримується майже 27 тисяч поголів'я великої рогатої худоби. Це найбільше серед всіх районів Волинської області, і район один має найбільше серед всіх районів, трійку районів входить нашої держави України, крім індивідуального сектора. В цьому році вироблено на 3 тисячі тонн зерна у реформованих сільгосппідприємствах більше, ніж в попередньому році. І в попередньому році було вироблено, ніж в попередньому також році більше зерна. Хоч якщо говорити за фінансово-економічний стан господарств, то він сьогодні не зовсім сприятливий для розвитку, адже цінова політика в цьому році зменшена в порівнянні з попереднім роком в середньому на 20-30%. Особливо ціни впали на зерно, молоко і м'ясо. Звичайно, важче виживати саме в таких умовах селянину, тому що ціни збереглися всі стабільні на пальне, на добрива, на захист рослин. Заробітна плата підвищується наших селян, а продукція стає дешевшою. Дві основні вимоги, які сьогодні ставимо ми перед керівниками своїх реформованих сільгосппідприємств, це собівартість, щоб була Нижча, ніж ціна, іначе сільське господарство не буде розвиватися, і виплата заробітної плати.
Задоволена результатами змін на селі у Ковельському районі і обласна влада.
Відрадно, що Ковельщина є серед лідерів виробництва Волині. І сьогодні тут на Майдані ковельчани, мешканці району мають можливість ознайомитися із здобутками, які вже досягнуто в нинішньому році. А вони чималі, набагато більше зібрано урожаю зернових. І я сподіваюся, що робиться заділ на урожай вже майбутнього року. Відрадно, що керівництво району з розумінням ставиться до проблем, які сьогодні вирішуються на Волині та в державі.
В урочистості ще взяли участь делегація Кобринського району сусідньої Білорусі, керівники Турійського і Рожищенського районів нашої області, котрі згодом оглянули не лише товар, представлений реформованими сільськогосподарськими підприємствами, а й побували на святі квітів. Кожен навчальний заклад району підготував свій оригінальний сценарій, цікаві неповторні експозиції. Впадали у вічі чудернацькі витвори дітей з гарбузів, химерні фігури з овочів та квітів. Оглянувши всі експозиції, члени комісії не забарилися оголосити переможців свята квітів і врожаю. Ними були відзначені Люблинецька, Вербська, Голобська, Білинська, Дубівська та інші школи. А серед сільськогосподарських підприємств кращими було визнано Україну, Дружбу, Колос, фермерські господарства «Ластівка», «Піонер». Ще для ковельчан і гостей міста цього дня працювала безпрограшна лотерея. Звучав концерт учасників художньої самодіяльності району.